Всім вітанечка! Сьогодні остання субота перед Різдвом. Я на роботі, вже кінець робочого дня. Не можу досидіти до кінця, вже хочеться <laughs> закінчити пошвидше і йти. Так як я забронювала квитки на концерт, і от я поїду на цей концерт, вам трошки покажу, зніму. Це будуть українські колядки у виконанні українського хору. Там ніколи ще не була, це буде в центрі Лондону. На стінці в нас вже повісили новий календар робочий, вже готується до нового робочого року. І тут я хотіла вам показати ці листівочки. Бачите, в Англії дуже прийнято висилати і дарувати один одному листівки з привітаннями з Новим роком, з Різдвом. Листівочки дуже цікаві, гарні. Подивіться. Це нагадує мені так, як колись в дитинстві в школі ми один одному підписували листівки. Хто пам'ятає, такі були з зайчиками, з медведиками, такі були ялиночки з іграшками. І я хотіла звернути вашу увагу ось на цю листівку. Це просто краса, якийсь витвір мистецтва. Мені ця дуже сподобалась. Ніби якась картина намальована відомим художником. Дуже гарна, така глибокий зміст. Тут тримає якийсь мудрець маленьку дитинку Ісусика. Дуже гарна. Обожнюю такі листівки. Я поскладаю все назад. Ось туди вище поскладаю. І хто ще пам'ятає, колись після Нового року ми мали багато листівок, ті, що підписували один одному, і робили такий квартет, грали, розрізали ці листівки на 4 частинки і мішали то все, і обмінювалися, і хто швидше назбирає цілу листівку. Називалась гра квартет. Хто пам'ятає таку гру, напишіть мені. І ось я в Лондоні, в самому центрі Лондона, я маю на увазі. Там я також була в Лондоні. Вийшла на станції Oxford Circus. Тут взагалі немає як пройти. Ціла куча людей, автобуси, машини, все зупиняється, тому що люди йдуть прямо на проїжджу частину, фотографуються. Щось робиться неймовірно crazy. Це один з автобусів екскурсійний, він з відкритим дашком. Хто приїздить в Лондон перший раз або тільки на початках, можна взяти екскурсію на такому автобусі і подивитися всі достопримічательності. Не знаю, як буде по-українськи. Це є магазин John Lewis. Ось так. Все сяє.
З іншої сторони автобуси екскурсійні знову ж таки. А ще ось такі освітлення у вигляді парфумів. По дорозі я ще мала забігти в магазин Selfridges. Я то швиденько зробила, і от я вам знімаю ці неймовірні прикраси в магазині. Вони взагалі вражають любий погляд. Тут все навколо виблискує, переливається, заворожує. Так що, коли потрапляєш в таку атмосферу і сам наповнюєшся цим духом Різдва та свята, от таким величним духом, хочеться радіти, святкувати. Це є відділ Louis Vuitton. Ось так все оформлено, вітрини такими величезними чемоданчиками. Кому потрібно, купуйте. Тут вони. Далі у нас іде Christian Dior. Кажу, не можна пройти, стільки людей. Ціни навіть не показую, не питаю, тому що спішу на концерт. Якби не спішила на концерт, я би щось трошки походила би по цінах, позаглядала. Може, комусь цікаво. Мені самі цікаво подивитися, так сказати, window shopping. Так, яка гарна сумочка на літо. Ось такі тут є вітрини красиві. Сумочки, шарфи. Це є Jimmy Choo. Ох, яка прелість. Таке малесеньке чудо. Дуже гарне. А тут, подивіться на ці сумочки. Я не знаю, як я маю попасти сьогодні на концерт. Це просто чудо. Так. Це якесь <laughs> задоволення для очей. Все, я мушу лишати цей магазин Selfridges, але я щось купила. Подарунок для своєї донечки. Лишаю то все і мушу бігти на концерт. Там також повинно бути дуже цікаво і гарно. Ось така ще вітрина. Зовсім літня, не знаю, як це стосується зими, Нового року, це наоборот, подивишся на це і хочеш на море. То ми прийшли тепер на концерт. Така гарна зала. Це і католицька церква.
Grateful to you, the Ukrainian community, as well, for that and for being such good friends and neighbours. And so this is the least that we can do to host this wonderful concert this evening. So a very warm welcome from wherever you come this evening. I know it's going to be a terrific evening of music, and so I hand it over now to Irina.
Thank you so much. Father Dominic, thank you once again for all the kind words, for all your welcoming to all our guests. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні наші
І майбутнє мусить бути щасливим. І я дуже хочу, щоб це відбулося в наступному році, щоб наші українські діти були щасливі в Україні і по світах. І тому я хочу присвятити цей мій твір, який написала для соло-фортепіано, нашим українським дітям.
Подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народили. Будеш мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, очі гроші та голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народили. Тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, очі гроші та голова. Хто ся рождає, хто ж то може знати, Ісусу ім'я Марія мати. Тут ангели чудяться, тут тут тучаться, тут тут тучаться, тут тут тучаться, пастирі клячуть, проти Бога плачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія у матері прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, тут тут тучаться, тут тут тучаться, тут тут тучаться, пастирі клячуть, проти Бога плачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Зрадувалися та всі люди, і Рождество, сина родило, в траві сповило, у траві, у траві. Радуйся, сина родила, радуйся, радуйся.
Один сина шукати, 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 Пресвята Діво, десь наділа, де діла, де діла.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,